Вітаю! Сьогодні ми шукаємо відповідь на запитання, на запит, що в мені приваблює в моє життя щасливі події. Якщо відгукується вам такий запит, ви хочете дізнатися, що саме приваблює в кожного з нас наше життя <laughs> щасливі події, і вам це відгукується, я зараз витягну в закриту одну картку. Ось така картка. Зверніть увагу на цю картку. І що ви зауважили, як ви це відчуваєте, ось що ви ще деталі, які звернули увагу, про які символи йде тут мова, які реакції, тобто про рефлексію пропишіть, і треба проінтерпретувати ці символи для кожного. Хто любить самостійно працювати, ви можете поставити на паузу, а хто любить відштовхуватись від того, що вже в нашому просторі промовлено, і вам так краще зорієнтуватися, то я про свою авторську інтерпретацію вам презентую, а ви вже собі підсумуєте, що для вас краще. Тобто дивимося на цю метафоричну картку колоди «Час чудес» і інтерпретуємо символи. Тобто перше, що є, яскравий синій кіт, символ життєрадісності, непередбачуваності, внутрішньої енергії та здатності виділятися. Звернути увагу зразу я на вираз обличчя, трохи здивований, але при цьому активний. Кіт ніби ловить момент, навіть якщо ситуація несподівана. Звичайно, я звернула увагу на деталь, на ці обдерті шпалери, <laughs> символ змін, руйнування старого, відкриття прихованого. І ніби він, знаєте, так потягується рух угору з кігтями. Це для мене символ прагнення піднятися, зачепитися за можливість, навіть якщо шлях здається хаотичним. І знову звертаємо увагу, підсумовуємо, що тут згадуємо запит, що в мені приваблює, як це про мене. В моє життя щасливі події. Що в мені приваблює в моє життя щасливі події. Підсумовуємо, тобто щасливі події у життя приваблює моя живість, грайливість, уміння діяти з інтересом навіть у нестандартних чи незручних ситуаціях. Я притягую удачу тим, що не боюсь досліджувати нове, ламати застарілі обмеження і робити це з енергією та гумором. Харизма, яскравість і вміння бачити у хаосі можливості – це як магніт для хороших подій. Ось так, якщо вам хочеться ще більше аналізу глибинної метафоричної інтерпретації, пишіть про це. А якщо ще хочете додатково а, таку в практику, мій магніт для удачі, пишіть.